Вітаю, друзі, на каналі Подільська розкіш. Є вільна хвилинка, і сьогодні я хочу вас не те що познайомити, а просто більш детально вивчити декілька шкідників, які досить добре дошкуляють у теперішньому садівництві. І так, почну з самого головного. Чорний довгоносик. Іноді його ще називають чорний буряковий довгоносик. Це досить така велика комаха, я думаю, впевнений, що багато її бачили цю комаху і зустрічали в своєму саду. Так ось, з вигляду комаха від п'яти може бути до одного сантиметра, від п'яти міліметрів до одного сантиметра. Зазвичай вони у нас добре відгодовані і практично один сантиметр. Всеядна, харчується як корінням, так стеблами, так листям. І практично розмноження у неї, ну, можна сказати, на самому найвищому рівні, тому що е, немає самок і жуків, є просто усі жуки можуть відкладати яйця, яйця не запліднені, але тим не менш з них вилазять личинки, дуже прожерливі личинки, дуже схожі на личинку хруща, але меншу. І коли при копанню чи рихленню в садку ви можете знайти цю личинку, ви відразу навіть не звернете увагу, що це довгоносик, ви подумаєте, що це личинка хруща маленька. Е, уже декілька років, як я стикнувся з цим шкідником, і, повірте, дошкуляє він досить добре і багато, і головне, що працюють ці жуки на ґрунтах, де гарно забезпечена волога, тобто замульчованих ґрунтах, тому що вони, як правило, шкодять уночі, вони не літають, вони тільки повзають. В денну пору, в жару, вони ховаються у земних тріщинах, під листям, ну, в мульчі, і лише з коли сонечко починає заходити, вони виходять і пожирають пилок у квітках, якщо це весна, листя на дереві, стебла, пошкоджують значно. Ну, як я вже сказав, найбільше це личинка. От я вам показую. Я спочатку не знав, що це я таке знаходжу на грядці. Я викопував одночасно і самі личинки у вигляді гусені, і вже на стадії личинка, яка перетворювалася на жука, імаго так зване.
Я не міг зрозуміти, що це таке. Поміщував легенько, якщо знаходив таке, поміщував у банку, закривав її марлею і ось діждався, щоб побачити, що це вилізе з того імаго. І мене вразило, що це чорний жук, іноді він темно-коричневий, в залежності від місця, де він знаходиться. Буквально два таких, дві личинки на молодий пагін, ну, наприклад, того самого актинідії чи ківі, і шкода непоправна. Оці дві личинки вистачає, щоб повністю під'їсти, об'їсти всі коріння. Об'їдають вони, ну, дуже жорстко і практично з кореня молодого не залишається нічого, тільки серцевина тоненька, як волосина залишається. А все цей масивний апарат, який подає воду, все об'їдено. І іноді навіть зустрічав в, в серед ночі, виходив і дивився, то личинки можуть, коли вже обгризаний весь корінь, вони можуть підлізати, і наскільки це можливо, вже не в ґрунті, а на поверхності обгризати, доскільки, от, наскільки ріст там до одного сантиметра, от до одного сантиметра об'їдено навіть уже не те, що в ґрунті, а й над землею. Пробував боротися різними шляхами, і що саме цікаве, що от не тільки на цього довгоносика, а й на інших уже привичні інсектициди не діють. Вже потрібно щось використовувати більш нове, бо так само, як і ми стараємося адаптуватися до тих чи інших умов, так само адаптуються шкідники, і вже потрібно застосовувати щось інше. Про це я розкажу вже у кінці цього відео. Що ще хочу сказати, жуки досить плодовиті. Кожний жук може відкласти від ста двадцяти до трьохсот, а то й більше яєць за свій період весняно-літній. І з цих за, буквально за два тижні вилуплюється личинка, яка відразу ж починає живитися чимось живим. Вони не живляться перепрівшим листям там, чи опавшими сухою деревиною чи пагонами, вони відразу починають шкодити. І як раніше вважалося, що цей довгоносик тільки шкодить городині, то зараз я чітко бачу, як він непоправну шкоду наносить і в саду. Плюс для тих, хто вирощує у горщиках розсаду, це взагалі це райський куточок саме для чорного довгоносика, тому що Самка, повзучи по землі, в будь-який виямок, в тріщинку, в кожний горшок вона відкладає яйці, і ті яйці скоро дуже швидко починають шкодити. Ну, плюс до цього, якщо навіть я <clears throat> скажу, я обробляю на осінь також у горщиках те, що і е, обробляв раніше антихрущом, чи той самою розповсюдженою актарою, що досить добре бореться з колорадським жуком, то практично ці два препарати не діють на оцих довгоносиків і на інших, як виясняється. Плюс до того великий жук, зараз пішло значне потепління, і великий жук може жити до двох років. Перший рік він активно все поглинає, обгризає листя і так далі, і розмножується, то у другому році свого життя він тільки наносить шкоду, вже не розмножується. Личинка чорного довгоносика проходить від яйця до дорослого жука практично за один рік. Самі личинки можуть жити в, під землею від десяти до сімдесяти сантиметрів. І виходять вже на поверхню дорослі жуки, коли температура ґрунту прогріється від семи до десяти градусів. О, саме цей час і масовий вихід різних сосущих, гризущих і плодожерок і так далі. От орієнтуйтеся, коли ґрунт прогрівається саме до такої температури, ось тоді відразу потрібно чимось обробляти. Це що стосується чорного довгоносика. Тепер хочу вас познайомити, ось подивіться на відео, жук-вусань або так званий жук-дроворуб. Чому саме його так звати? І ну, подивіться по вусах, вуса іноді перевищують кілька разів за саме тіло жука, хоча цей жук, от що зараз що ви бачите на відео, цей жук, він, його тіло десь біля п'яти сантиметрів, досить великий жук. І коли ви знайдете такого жука, це досить такий тривожний сигналчик, хоча оце саме чорний жук-дроворуб, і він, як правило, має харчуватися мертвою деревиною. Ото, що ви чуєте, як шашель, каже, гризе чи крокви, чи балки на даху, чи меблі, по-різному буває. Оце саме в більшості випадків Це з породи ось таких жуків. До речі, їх налічується багато-багато тисяч різних видів та підвидів. Саме тих жуків, що вони гризуть дерева. І я не знаю, з якої причини цей жук занесений в Червону книгу, і мало хто розповідає про міри боротьби саме з цими жуками, але шкоду вони нанес-, нанести можуть як лісові, так і любому саду непоправно. Тут вже є і самці, і самиці, і в деяких видах може бути самиця набагато більше, ніж жук, в деяких видах сам жук крупніший, ніж самиця. Але самиця відкладає до кілька сот яєць, переважно відкладає у щілинки на корі дерева, як хвойних порід, так і листяних. І за два тижні вилуплюються дуже-дуже прожерливі личинки, гусені, які прогризають собі тунелі під шкуру, а в деяких випадках і у саме дерево. І ви можете спостерігати, як біля дерева, в основному біля молодого дерева, біля стовбура може бути отака невеличка купка коричневих екскрементів нападана. Вони всі десь від двох там, і навіть можуть бути до чотирьох і п'яти, в залежності від розміру личинки, п'яти міліметрів, від двох до п'яти міліметрів екскрементів, отака купка коричневих. І обов'язково шукайте, що це має бути вже прогризана у корі і в стовбурі досить чималенька дірка. Саме через цю дірку випадають екскременти. Це ви можете побачити лише на початку шляху цієї личинки. Далі личинка прогризає собі досить довгий шлях, вже пер-, не, нічого не випадає. Ну і буває, що так до першого сильного пориву вітру, і вітер може звалити це дерево, перегрижене взагалі навпіл. Якщо це дерево велике, там можуть бути багатокілометрові вириті, вигризані отакі ходи. І що саме цікаве, що від яйця до дорослого жука в загальному проходить два роки, то в деяких випадках, якщо є що їсти і дерево живе, надалі личинка може жити в одному дереві навіть до десяти років. Тоді взагалі досить величезного розміру вона виростає, і з неї і, і вилуп, <laughs> тоді як вже виходить доволі масивний здоровенний жук. Ці жуки одні з найбільших у світі, і деякі є практично гігантських розмірів.
Так от, вони всі в Червоній книгі занесені, і в Червоній книзі України також. І що ж тоді робити? Вберегти цих жуків і годувати своїм садом чи боротися з ними? Ну, я борюся. Якщо я знаходжу такого одного жука, я обов'язково його маю знищити, тому що, як я кажу, один жук здатний розселити свої личинки за один сезон <clears throat> до чотирьохсот штук по саду. І виправити це буде дуже важко. Так само, як і попередній шкідник, також досить вибагливий до того, чим його можна знищити, тому що якщо самого жука можна десь, він також поїдає і листя, і квіти, і пагони, харчується дорослий жук, то його можна досить легко знищити, то ту гусінь, яка гризе, прогризає ходи у деревині, то то вже набагато важче. Ну і знову ж це буде в кінці відео, я розкажу, чим можна побороти цього жука. Ну і самий цікавий ще один жук наостанок, це всі ми бачите, всі ми з дитинства знаємо цих жуків, жуки-вонючки, так звані клопи або щитники, тому що у них вигляд виглядає ніби щит. Вони носять у себе на спині, і вони біля десяти видів тільки існують в Україні. Це найбільш поширений зелений клоп, також мармуровий, коричневий. Вони різні за виглядом, але шкода від них одна і надзвичайно велика шкода. Ми не звертаємо на них уваги, ми часто їх бачимо на ягодах, на малині, на смородині, на шовковиці. Але то вже, коли вони харчуються ягодами, переходять, то вже їх, скажімо так, запаси енергії на наступний рік вони роблять. А спочатку з потеплінням самки, які вже є запліднені, вони виходять зі сховищ, а ховаються вони в сухих місцях, десь на горищі або в старих будівлях, підсобних будівлях. Бувають такі хованки, де їх налічується по кілька тисяч. Вони злазяться туди, як по команді на зиму, ховаються, як правило, вони починають ховатися з кінця жовтня. І з потеплінням, коли з'являються листочки, тоді оці всі самки виходять і розміщують кладки яєць від двадцяти до сорока штук.
Вони розміщені на листку. Також від десяти там, до п'ятнадцяти днів з'являються молоді личинки, які дуже-дуже ненаситні. <clears throat> Але молоді личинки, вони харчуються соком з листя, проколюючи в них дуже сильні довгі хоботки, і вони проколюють судини і п'ють з них сік. І ми бачимо після того некрозні такі плями, плями на листю, але найбільшої шкоди вони приносять плодовим. Зокрема, груші, яблуні. Ці проколи вони роблять саме в тих судинах, які забезпечують живлення для насіння. І тоді вже, якщо нема насіння, яблуко і не набирає, наприклад, чи груша розміру, <clears throat> воно невеличке, воно також має плями, схожі на паршу, що легко сплутати, і ми списуємо це все на хвороби. Часто ми зустрічаємо цих шкідників парами. На протязі усього активного вегетативного сокоруху дерев у клопів йде спаровування. Це на сьогоднішній день це самий злісний шкідник в саду, тому що більшість птахів взагалі не звертають на нього уваги, бо знають, який запах після того, як вони зачеплять цього клопа. Поїдають їх жаби, поїдають їх богомоли, ну і іноді в кого є курчата. Оті ще молоді не бояться такого запаху. А так, природних шкідників він не має. Найстійкіший серед усіх шкідників до усіх звичайних інсектицидів, які на сьогодні існують. І шкода неймовірна від нього саме для плодовиків, ті, які вирощують на плоди груші, яблуні, сливи і так далі. Наведу яскрав, приведу яскравий приклад сезону двадцять четвертого року. Скільки садівників, ті, які першими почалися займатися хурмою, викинули на смітник цілі гори плодів хурми, списуючи на те, що це побив град, от там були чіткі такі некрозні чорні плями по плодах. Я думав, що це грибкове захворювання, але мені підказав, що до клопів Мій товариш Ізай Олександр. До речі, в нього дуже цікавий канал «Екзотичні рослини на Закарпатті». Я сам підписаний на цей канал. Цікаво також. У чоловіка багатий досвід вирощування таких цікавих плодових, то я вам раджу подивитися, ну і підписатись. Там також можна почерпнути багато цікавого і нового. Ось він мені підсказав, що бачив, як саме коли зав'язь починає набирати розмірів у хурмі, ось саме тоді і проколюють довгим хоботком оці клопи хурму, і в тих місцях утворюються великі чорні некрозні плями, схожі на градобоїни. Ну і ось ми маємо три такі шкідники, які вже не так просто позбутися з свого саду. Дуже сподобався мені новий інсектицид від Адама Аркеро. Дві потужні діючі речовини, одна контактного способу, одна системного. Практично діє на усіх шкідників, відомих у саду, дуже швидко. І починаючи від яйця і на любій стадії розвитку до здорового жука. Застосовується на десять літрів води всього-навсього п'ять мілілітрів. І одного обробітку за сезон практично в домашньому садку вистачає. Ну, в промислових садах рекомендовано дві, два обробітки від, практично від усіх шкідників. Як листогризущих, сокососущих, там і літаючих, і повзаючих, і тих, що знаходяться у ґрунті. Практично забирає усіх на цьому. Тож, дякую за увагу всім. Думаю, моя розповідь була для вас корисна. Будьте здорові та гарних усім врожаїв.